П'ятниця, 12 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Віктором Пасєкою. У цивільному житті він працював у будівельній галузі, був приватним підприємцем. Але в перші дні повномасштабного вторгнення все залишив і пішов до військкомату. Спочатку служив у теробороні, згодом перевівся у 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду. Віктор Пасєка був кулеметником. Він звільняв Херсонщину, обороняв Соледар та Бахмут. Життя героя обірвалось 4 липня на південному напрямку. Йому навіки 55 років. Вічний спочинок Віктор Пасєка знайшов на Алеї Слави.
Дуже хорошою людиною він був, він дуже всім допомагав, він в селі багато чого зробив для нашого села. Він з самого початку війни, з самого початку, ніби все було нормально, він приїжджав, от ще маму похоронив, бо в нього мама померла, ніби сестра моя померла. От, все було нормально. В нього залишилася жінка, в нього є дві дочки, внучки є, внук є.
Хороша людина був, справедливий, лідер, можна сказати, як то є от по житті він. Багато друзів в нього. Бачите, скільки народу прийшло, а ще скільки не прийшло. Ну, хто не знає, ну, і хто вже загинув. Пішов добровольцем у 22-му році в тероборону, а потім в кінці травня 128-му бригаду, а звідти вже на передову. Багато чого розповідав, що там робиться, про жахіття. Вірив, так як всі люди, напевно, хотів жити.
З Пасєкою, будемо казати на нього Пасєка, бо він ніколи не любив, що на нього казали Вітя. З Пасєкою ми познайомилися на третій день війни в воєнкоматі. І так провели свою службу, як то кажеться, від початку і до кінця. Разом відвоювали, в окопах були Херсонську область, оборону тримали в Соледарі, у Бахмуті, Запорізька область. Це була людина, з великої букви. Це він був кулеметник, він дуже велику роботу робив. Його дуже всі поважали, хлопці, начальство. Він сам прийшов в воєнкомат зі своїми друзями, родичами захищати країну.
П'ятеро випускників українських вишів продовжують стажуватись у Хмельницькій міській раді. Вони знайомляться з роботою управлінь та відділів, беруть участь у різноманітних заходах. Завершується стажування 31 липня. Після цього всі отримують сертифікати та будуть зараховані до кадрового резерву, а комусь, можливо, запропонують роботу.
Кожен громадянин приходить з великою, скажімо, папкою документів і хвилюється, тому що потрібно не лише йому оформити, а також йому потрібно взнати терміни подачі, різні нюанси. Тому моя така задача як стажиста заключається у тому, що я повинна розповісти, зорієнтувати навіть в пошуку кабінета того чи іншого, коли вони відповідно приходять з заявами і потрібно їм видати оригінали їхніх документів, а саме витягу. Хмельницька міська рада передбачила нам екскурсії до ЦНАПу, тобто до Центру надання адміністративних послуг. Також ми і розвиваємося більш в художньому напрямку, нас водять в художні обласні музеї. Тобто у нас такий різнобічний, скажімо, повністю день, тому що ми не лише у відділі займаємося завданнями, яке нам готує керівництво.
Стажування в Хмельницькій міській раді закінчується вже в липні цього року і буде подана координаторами і керівниками структурних підрозділів, в котрих проходять стажування наші молоді люди, ініціатива, в котрій будуть направду подана пропозиція щодо працевлаштування або занесення в кадровий річний резерв даної молодої людини на ту посаду, по котрій проходила вона стажування.
Виставковий проєкт «Базар» презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиція об'єднала понад 30 картин, інсталяцій і світлин митців з різних куточків України. Ідея проєкту – передати атмосферу міста у місті, відтворити дух простору, де впродовж 30 років вирувало життя і народжувались сім'ї. А ще під час роботи виставки планують проведення дискусійних платформ про роль хмельницьких ринків в розвитку громади.
Ми розуміємо, що це понад 30 років розвитку, це більше 30 тисяч підприємців. Кожна робота в якомусь своєму стилі репрезентує життя ринку, його якісь моменти, аспекти. Ми не зосереджувалися тільки на якихось торгівельних матеріальних речах, ми і хотіли показати соціальний аспект, і культурний, тому що він там також присутній. Ринок – це взагалі таке своєрідне містечко всередині міста зі своїм життям, своєю культурою, своїми традиціями, правилами і законами.
Туча Хмельницька, вона була як і економічним рятівником, то з другої сторони це був як такий диктатор несмаку, тобто вивалювалося дуже багато такого, ну, про Тобто про це і є в основному ця робота, ну і обрамлення в цю славнозвісну клетчату сумку, в якій все це привозилося. У мене тут представлені і графічні роботи, експериментую з живописом. Тут представлені ще декілька інсталяцій, асамбляжів, співавторстві з Олею Нікітіною. Сходити на базар чи десь щось купляти – це для мене якийсь жах. <laughs> Так, ну, як моє індивідуальне, бо це ходити, штовхатися, ну, як кажуть, толкучка.
Наше місто, місто Хмельницький, це базарний город, і це всі знають. І я там вже 30 років. Що таке базар? Це стосунки між людьми. Тут історія від начала до кінця.
80 хмельничан віком від 7 до 16 років цього літа відпочивали у спортивно-оздоровчому таборі «Лідер». Працював він на базі ДЮСШ номер 3. До таборування приєднались вихованці закладу, які протягом року були переможцями та призерами міських, всеукраїнських та міжнародних змагань. В день закриття другої зміни для юних спортсменів влаштували естафети та перегони на човнах-драконах. Олександра Семенюк з подробицями.
Анна Щевінська – вихованка ДЮСШ номер 3. Дівчина займається тенісом. Каже, цей спортивний рік для неї був нелегким та своїми результатами задоволена.
Цього року я багато їздила на турнірів за кордон. Займала друге місце в парі, півфінал в одиночці в мене є. В Україні я їздила на чемпіонат України і зайняла третє місце в одиночці і в парі.
Аби відпочити та набратися сил, 13-річна Анна приєдналася до спортивно-оздоровчого табору «Лідер». Упродовж літа він працював на базі ДЮСШ номер 3.
Намагалися по максимуму наситити програму, щоб дітки не мали змогу згадати, що таке гаджет. Да? Адже дійсно, коли вони приходять, вони розпочинають саме з розминки, в них іде, потім в них іде сніданок, ну а далі кожен день міняється програма. Це були і навчально-тренувальні заняття, це були і відвідування басейну, культурна програма, походи в музеї, бібліотеки. Тобто таким чином насичується програма, щоб діти активно проводили в літній період часу.
Усього тут відпочили 80 юних спортсменів, які займаються тенісом, тенісом настільним та стрільбою з лука.
Табір був повністю безкоштовний, так як кошти були виділені з міського бюджету на харчування. Усі дітки є обдаровані. Відбір відбувався чином таким: ті, хто приймають участь в змаганнях від міського рівня і вище. Чемпіонати України, міжнародні чемпіонати, чемпіонати Європи.
В день закриття другої зміни спортивно-оздоровчого табору «Лідер» для вихованців підготували естафети. Влаштували їх працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Такі естафети, вони спрямовані в першу чергу для того, щоб діти були зібрані, щоб вони правильно виконували завдання, тому що, порушуючи правила, звичайно, вони вже менше отримують балів за естафету. Ну і для того, щоб командний дух був сформований ще краще, тому що це їм допомагає в команді працювати один з одним, підтримувати, ну і розвивати, звичайно, спритність, кмітливість, швидкість і їх спортивні якості.
Окрім естафет, спортсмени мали можливість взяти участь в перегонах на човнах-драконах.
На човні нас було 11 людей, ну загалом 10 були гребли, а один контролював, ну, як тренер, можна сказати. На човні мені сподобалось, дуже гарно. Оплили острів кохання. Дуже було атмосферно і така дружня командна робота була, бо мали всі одночасно все робити, слухатись друг друга та допомагати.
Одним із учасників табору «Лідер» цього разу став і Іларіон Крупеня. Його відвідував упродовж 2 тижнів.
Все дуже сильно сподобалось. І психолог був, були і розмови, і ігри якісь психологічні, і басейн був, що теж дуже корисно, і звичайні тренування, і якісь різноманітні активності. Дуже добре було, гарно.
На завершення ми підготували їм такий сюрприз – це пінну вечірку, де дітки дійсно зможуть відпочити, відчути атмосферу літа, ну, і якоїсь радості. Да? Адже всі знають, в якому часі ми на сьогоднішній день живемо, тому <clears throat> я думаю, є моменти, які діти повинні запам'ятати.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!